Так, друзі, з задоволенням купую браковані монети України. І в першу чергу мене цікавлять такі браки, як вне гортільного кільця, так зване зміщення, ціна десь до 5000 гривень. Чим більше зміщення, тим монета дорожче. Браки перевертиші на 180 градусів, це я купую на постійній основі. Ціна від 800 до 7000 гривень, в залежності від номіналу, року монети та, звісно, стану. Такі браки, як непрочекан масштабний, тобто не якась там ягідка не прочеканена, а повністю там одна сторона монети не прочеканена або монета не прочеканена з двох сторін. Ціна до 2000 гривень, також все залежить від номіналу. Такі браки, як викуси, край листа і щось на це схоже. Такі я монети купую до 1500 гривень, також залежить від самої монети, тобто номіналу. Ціни дуже різняться. Такі браки, як там повністю розкол штемпеля, я купую до 500 гривень. Всі інші, друзі, там десь ягідка не прочеканена або якісь там засмічення невеличкі, я не купую. Такі монети, друзі, можете навіть не присилати мені на продаж. У кого є щось з перечислених, фото в Facebook, ссылочка в шапці профілю.